Україна в НАТО, більше далекобійної зброї і неядерний щит стримування потенційно з іноземними військами і базами на нашій території, удари вглиб російської території та перенесення війни на територію агресора. Про це і не тільки в деталях плану перемоги президента України Володимира Зеленського прямо зараз. Вітаю, друзі, мої шанування на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і 16 жовтня Володимир Зеленський, президент України, виступив в Українській Верховній Раді, де проголосив план перемоги, де розповів про його деталі за виключенням секретної частини. Отже, по порядку, що передбачає план загальному, я скажу, а потім підемо по деталізації кожного пункту. Перший пункт – це запрошення до НАТО. Другий пункт – оборона. Третій пункт – стримування неядерний. Є таємний додаток, який отримали наші партнери. Це важливо розуміти. Четвертий пункт – стратегічно-економічний потенціал. Тобто це теж дуже важливо. І п'ятий пункт розрахований на післявоєнний час. Отже, давайте розберемо детально. Перший пункт – запрошення України до НАТО. Ну, це, мабуть, уже не вперше. Ми знаємо, що ці деталі розголошувалися. Про це говорилося під час візиту президента України до Сполучених Штатів і не тільки, що Україна хоче отримати стійкі гарантії безпеки. І однією з цих гарантій, зрозуміло, найбільш, скажімо, необхіднішою є вступ України до НАТО, але передує цьому звичайна процедура запрошення України стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Отже, на цьому шляху Україна буде концентруватися і пропонує нашим партнерам зробити відповідні кроки назустріч. Це абсолютно в умовах гарантування безпеки нам на майбутнє. Адже очевидно, що якщо б Україна погодилася на умови Росії стати позаблоковою нейтральною державою, це означає, що виклики і загрози для нашої національної безпеки і для всіх нас нікуди б не зникли. Вони б навпаки тільки посилювалися і тяготіли б над нами, тяжіли би над нами, тому що зрозуміло, що це було би завжди тим аргументом для Росії, що Україна не має стійких гарантій безпеки, аби знову ж таки атакувати нашу територію, аби здійснювати агресію проти нашої держави. Тому дійсно запрошення до НАТО. Але дуже важливий момент. Я одразу перейду до третього пункту, перескочу з вашого дозволу, тому що він нерозривно пов'язаний із першим. І зараз я поясню, чому. Дуже уважно, це дуже важливий пункт, і я прошу от сконцентруватися, зараз я його розтлумачу. Він не менш важливий, ніж перший пункт про запрошення України до НАТО. Тому дуже уважно.
Україна пропонує розмістити на своїй землі комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту нашої держави в майбутньому. А далі це спільне виробництво зброї, в тому числі фінансування Заходом виробництва зброї в Україні. По порядку по цих двох підпунктах, вони дуже важливі. Перше, що таке неядерне стримування? Неядерне стримування складається з двох частин. Перше, це потужна система ПРО і ППО. На сьогодні на Заході є такі системи. Що взагалі цей щит включає? Він включає системи THAAD, я про них їх розповідав, вам розповідав раніше. Це надсучасні і найпередовіші розробки, найсучасніші системи протиракетної, протиповітряної оборони, які здатні збивати різні типи, практично всі типи балістичних ракет, в тому числі ту зброю, тактичну ядерну зброю, тобто носії ядерних боєголовок. Фактично, це збиває на відстані на висоті 50 кілометрів, відстань 200 кілометрів, і радар, який може бачити, він складає 1000 кілометрів. Тобто, уявіть собі, ну, масштаби, це на додачу до Петріотів. Другий комплекс – це Петріот. Це ті, що ми вже використовуємо, це теж сили потужні. Третє – це авіація і ракети класу повітря-повітря, найсучасніше. Наступне – це далекобійна зброя. Це ракети середнього радіусу дії. Відповідно, це те, що називають в світі силами неядерного стримування. Ракети середнього радіусу дії переважно балістичні, але також можуть бути і крилаті, дальністю від 500 кілометрів. Щонайменше 300, але 300 – це вже все-таки не середній радіус дії. Середній – це 500-700 кілометрів і далі. Отже, що цим передбачається? Цим передбачається, що Україна просить надати нам ракети. Ну, вочевидь, це є таємна частина, але давайте зробимо припущення, виходячи із того, що є у Заходу на озброєння в Сполучених Штатах і в інших країнах наших партнерів, які мають такі види озброєнь. Перше, це вже дуже добре знайомі для нас ракети ATACMS в варіанті з фугасною бойовою частиною і касетною бойовою частиною. Це перше, що нам потрібно. Друге, це те, про що піднімала Україна питання, і порушувалася ця тема, і відомо, що Сполучені Штати здійснили відповідне оборонне замовлення на цей вид ракет. А це ракети JASSM або JASSM. Причому вони є у двох версіях. Версія на 370 км дальністю і версія дальністю до 900 км.
І мова йде про те, що Україна вже може претендувати на збільшення дальності, не просто на передачі дальності, не просто на передачі додаткових цих ракет, тому що нам потрібно їх, звичайно, якнайбільше, бо мова йде так само і про чисельність. А й збільшення дальності в випадку JASSM це до 900 кілометрів, в випадку ракет Storm Shadow та Scalp G це дальністю до 500 кілометрів. Ось це про те, що може йтися. На додачу до того, що виробляти зброю в Україні і мати змогу профінансувати такими нам потрібними і необхідними інвестиціями зовнішніми і українську ракетну програму, і виробництво ракет і далекобійних дронів на території України. Крім того, дуже важливий нюанс. Важко уявити собі розміщення сил неядерного стримування без присутності іноземних військових, які можуть тут бути. І це було б дуже корисно. А це означає, що порушується другий момент в зверненні президента. Дуже важливий момент насправді. Це те, що глава Української держави говорить, що ми хочемо в НАТО і отримати відповідний пакет допомоги чіткий. Тобто ми не просто говоримо, що прийміть нас в НАТО і все, стаття 5. Ні. Ми говоримо про те, як краще ця стаття 5 має бути реалізована по захисту України, в тому числі через сили неядерного стримування, зокрема через можливості розміщення іноземних військових баз та контингентів на території України. Це право має бути надано, тому що саме це може гарантувати, і саме це фактично є тими ж самими елементами і гарантіями подібними, які мають союзники Сполучених Штатів, наприклад, в Індо-Пасифік регіоні, тобто Тихоокеанському регіоні, це Японія і Південна Корея. І ось це дуже важливо розуміти, так само, як і Ізраїль має відповідні гарантії. Ми теж хочемо прийти до цього через розміщення відповідного озброєння, через розміщення авіації, ракет, іноземних військових контингентів Сполучених Штатів, Британії, інших країн НАТО на території України. Це дуже правильний пункт. Пункт оборона. Він базується на тому, що потрібно повернути війну на територію Росії для того, щоб ворог чітко усвідомлював і на Росії бачили і розуміли, що путінська агресія веде і далі до деградації, що Путін хотів себе бачити Петром І, а він стане навіть гіршим, ніж Микола II. Цар, якого розстріляли царську сім'ю, про це говорив в брифінгу і не втомлююсь нагадувати. Тому що це теж те, що колись може спіткати і Путіна, про це теж треба пам'ятати. Тому Наступний етап – це проводити спільні захисні операції з європейськими сусідами для збиття дронів в нашому небі. Ну, відповідно, що це означає? Це означає, що ми прагнемо посилити єдиний цілісний комплекс по захисту європейського неба, збільшенню дій системи ППО і протиракетної оборони, в тому числі на території України. Це те, що пропонувала Німеччина неодноразово, це те, що дуже активно обговорюється в країнах НАТО та Європейського Союзу, що має бути єдина цілісна, багатоешелонована система протиракетної та протиповітряної оборони по захисту НАТО не тільки східного флангу, а по захисту, ну, всіх країн Європи. Ось це теж дуже важливий пункт, який, в принципі, вкладається в логіку. Тобто перший етап якого, я думаю, має бути реалізований через те, що ті ж самі THAAD американські, які мають з'явитися в Польщі, вони зможуть збивати в тому числі ракети в небі над заходом України в тих місцях, регіонах, районах, де ці ракети зможуть діставати. Те ж саме стосується авіації, яка розміщена в Польщі чи в країнах Балтії, ну і далі Петріотів. А далі наступний етап – це уже безпосередньо те, що ми будемо бачити, і поширення цих умов на територію України. Наступне – це те, що стосується те, що Україна готова в тому числі, і ми не просто говоримо з Заходом, що дайте, а що ви отримаєте взамін. А це дуже чутливе питання наступне, про те, що Україна говорить, що ми спільно можемо здійснювати видобуток тих надр, які ми зможемо вберегти від російської агресії. Те, що в нас є титан, уран і так далі. І тут потрібно, звичайно, говорити, коли ми кажемо про ленд-лізи чи інші програми, що вони потребують оплати, як би там не було. Але так само цим треба зацікавити Захід і сказати: дивіться, ви не займаєтесь благодійністю, крім того, що ви маєте зробити внесок в міжнародну систему безпеки, так ви ще й даєте можливість, фактично, ви маєте можливість отримати доступ до розробки економічних ресурсів. Тут, звичайно, треба буде здійснювати контроль, громадський нагляд, відповідно до Конституції, інших законодавчих актів, але, звичайно, що це ціна. І дуже добре, коли інвестори будуть іти в Україну, коли вони будуть їхати сюди, нам важливо розміщувати потім тут виробництво, піднімати нашу промисловість, ставити системи ППО, військові бази, у них буде стимул це захищати. Як сказав президент України, ми повинні реалізувати план перемоги, щоб примусити Росію бути на саміті миру та бути готовою закінчити війну. Володимир Зеленський говорить про те, що війну можна закінчити наступного року і не затягуючи, за умови, що буде наші партнери діяти. Крім того, Президент говорить, що якщо ми та партнери не посилимося зараз, то Путін посилиться наступного року за допомогою участі, фактично, як зазначає Володимир Зеленський, Ірану і Північної Кореї, відданих союзників і партнерів Путіна. І, відповідно, вони посиляться, і тоді ситуація може погіршитися ще більше для України, тому важливо Заходу не зволікати, а діяти саме зараз. Україна воює з трьома країнами. У коаліції з Росією, Іран та КНДР, говорить Володимир Зеленський. Натомість Китай, попри заяви про мир, утримується від дієвих кроків, щоб зупинити Путіна та зупинити порушення статуту ООН. Дійсно утримується, тому що Північна Корея відправляє своїх військових до Росії, це пряма участь у війні, а Китай не сказав ні слова, хоча китайсько-бразильська ініціатива, хоча ж де ж той китайсько-бразильський план? І пункт із нього, на якому Китай теж наполягав, недопущення зайвої ескалації, розширення війни та участі інших країн у цій війні. Так а де ж реакція ось на це? Її фактично тут не спостерігається станом на зараз. І найголовніше, я побачив реакції зараз про те, що, мовляв, ну, дуже багато скеровано президентом України питань, вимог, прохань до наших західних партнерів, до Сполучених Штатів, інших. І мало про те, що маємо ми робити, немало. Ми маємо виробляти зброю, ставати міцнішими, бути єдиними, тому що президент закликав якраз до єднання. Але що дуже важливо розуміти, що зараз ми робимо все від себе залежне. Україна воює, Україна на передовій цієї боротьби, і воюють українські герої зараз на полі бою, виборюючи в горнилі битву наше право на існування, за що їм честь, хвала і подяка, як завжди. Але ми робимо все залежне. А далі, як говорив Марк Аврелій, роби все залежне від тебе. І ми розуміємо, що ми робимо все залежне з вірою, з силами, бачимо, з підтримкою, з молитвами, тобто стараємося, рухаємося вперед, і тут дуже важливо, тому що не втрачаємо надії. Як говорив апостол Павло, це найбільший гріх, який може бути, втратити надію. Ми не можемо її втратити за жодних умов, треба рухатися вперед, треба боротися. Але це все залежить від нас. За Захід ми гарантувати не можемо. Тому що якщо Захід хоче здійснити колективне самогубство, ми можемо тільки переконувати їх цього не робити і відійти від краю прірви, на який зараз стали Сполучені Штати і інші країни Заходу. Інакше тоді велика орда зі Сходу, неважливо, як вона буде називатись, Чи це будуть татари, чи монголо-татари, чи це буде Китай, який буде використовувати росіян, чи будь-кого іншого, чи північних корейців, вони підуть на захід і будуть загрожувати існуванню західної цивілізації як такої, яка може загинути, в тому числі долю Америки, Америка може спіткати долю Римської імперії. Тому дуже важливо пам'ятати, що Україна – це шанс врятуватися і зберегти той порядок в світі, який ми хочемо плекати і який для нас дуже важливий: демократія, свобода, верховенство права і вільний цивілізований розвиток не в авторитарних, а вільних державах. Бережіть себе! Слава Україні!